Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми розглядаємо новинку від виробника foxsur. Це зарядні пристрої на 12 вольт 6 ампер. Дані прилади виробник випустив <clears throat> виробництво, да? Дані прилади побачили світ у кінці 2022 року, і ось ми раді вам представити їх у нашому магазині. Прилади можуть бути як в червоному, так і в жовтому кольорі. Сподіваємося, що ви вже ознайомилися з попередніми моделями, а саме 5-амперною зарядочкою від foxsur, тому що ця прийшла якраз на її заміну. Це оновлений варіант від виробника foxsur. Тут внесені певні корективи в саму модель, і з цим ми розберемося з вами сьогодні. Прилад наш поставляється ось в такій коробці. На коробці є основні характеристики, про них ми поговоримо згодом. На передній панелі у нас є дисплей з основною індикацією, є механічна кнопка. Зверху у нас стандартно кулер, крабики для підключення до акумулятора та знизу у нас вилка на 220 вольт. Давайте коротенько з вами пробіжимося по характеристиках нового приладу foxsur FBC1206D. З моделі даного приладу у нас випливає, що даний зарядний пристрій призначений для роботи з бортовою мережею 12 вольт. Максимально він видає 6 А струму. Фактично у нас є 4 режими по зарядці. Це зарядка звичайних акумуляторів, це зарядка акумуляторів AGM, мотоциклетних акумуляторів та відновлювальна зарядка, це десульфатація. Режим звичайних акумуляторів, він тут у нас промаркований як CAR, дає максимально 14,8 вольта і призначений для, в принципі, основних типів акумуляторів. AGM режим призначений конкретно для акумуляторів AGM, і він видає на максимумі 14,6 вольта. Режим мотоциклетний, він призначений для акумуляторів від 4 до 30 Ах і видає також 14,6 максимально напругу. Repair – це режим пульсації, десульфатації. Ну, по цим режимам ми вже проходились, тобто тут буде ваш акумулятор, який вже підсів, вже старий, розганятися. Даний режим займає, по даним виробника, близько 16 годин. Сам процес зарядки у нас відбувається в три етапи. Це, по суті, плавний розгін зарядки, далі основна зарядка і підтримування робочої напруги на акумуляторі. Час зарядки акумулятора на 60 Ах займає близько 10 годин. Відповідно, акумулятор на 120 Ах буде заряджатися близько 20 годин. Давайте перейдемо з вами до тестування самої зарядки і заодно розберемо з вами індикацію екрану.
Накидаємо червоний крабик на плюс, чорний на мінус. Вмикаємо наш прилад в розетку і бачимо, що відразу у нас стартує зарядка. Засвітився червоний індикатор зарядки. Зараз ми можемо вибрати режим, тобто Car, AGM, Moto для малої ємкості акумуляторів та режим Repair, і відразу, бачите, пішов режим пульсації. Власне, розберемося з самими індикаторами на екрані. При звичайному режимі у нас в першу чергу відображається струм в амперах, напруга у вольтах, Power – це ступінь заряду, він тут приблизний. І, відповідно, ці дані крутяться по колу. Варто відмітити, що ступінь заряду, це коли у нас саме є індикатор Power, він є дуже відносний, тому даним приладом як тестером, іноді в нас буває, клієнти цікавляться, користуватися ми не рекомендуємо, тому що от зараз, наприклад, вимкнемо з розетки, ми можемо побачити ступінь заряду тут 100% показує, тому що 13,5 вольт встигла зарядка нам нагнати, але зараз напруга впаде і, відповідно, акумулятор по такій ємкості не є зарядженим. Тому розбираємося далі. В режимах AGM та Moto індикація абсолютно така ж сама, як і в режимі Car. Ну а режим Repair ми з вами вже бачили, тут у нас є індикація Pull, це пульсація. От що класно у зарядних пристроях від foxsur, це їхня простота. Ви просто його підключаєте, вибираєте режим і можна не лишати, тобто тут є захисти від перезаряду. Ці прилади можна спокійно використовувати в домашніх умовах до інверторів, до безперебійників, і це дуже круто. На нашому сайті вас чекає приємний сюрприз. За промокодом PRODIAG06 ви отримаєте знижку в 100 гривень на замовлення даного зарядного пристрою. От ми, друзі, з вами і підійшли до, мабуть, найцікавішого розділу нашого сьогоднішнього відео. Це порівняння даної зарядки з її попередницею на 5 ампер. Перше, що відмітимо, це розміри зарядки. Вони, в принципі, суттєво не змінилися, плюс-мінус вона таких самих габаритів. Вага 6-амперної зарядки трошки більша, ніж попередниці. По крабикам, по вилиці тут у нас все стандартно в умовах foxsur. А от по самому управлінню зарядкою тут у нас виробник вніс певні корективи. Зараз у нас вже механічна кнопка. З сенсорною у нас, я не скажу, що були якісь суттєві проблеми, але декілька випадків було, що були скарги і вона працювала некоректно. Тому це будемо рахувати за плюс. Щодо дисплею, він також змінився, і тут ми бачимо, в принципі, потрібні для себе основні лише параметри – це напругу, струм і, власне, приблизний ступінь заряду. Великим плюсом є те, що у нас додався окремо режим AGM та Moto. Тобто, якщо у нас на 5 амперній було тільки два режими, це звичайна зарядка і режим відновлення, то тут у нас вже додано режим для Moto і режим для AGM. Це однозначно плюс. Також я не знаю, чи варто відзначити плюсом чи мінусом, але у нас в цій зарядці вже забрано індикацію по температурі та індикацію по літньому чи зимовому режиму.
Тобто в 5 амперній у нас була, в принципі, проблема в тому, що на екрані було дуже відносне значення температури. Тобто як той датчик працював, нікому не зрозуміло було, навіть в інструкції виробник писав, що це дані умовні і вони, в принципі, для вас не потрібні. Тут ви цієї інформації не бачите, чи це літній, чи це зимовий режим, але, в принципі, по тестам нами цієї зарядки акумулятор зарядило повністю, тобто проблем там, як буває, що потрібно перепаювати резистори для того, щоб перемкнутися на літній режим, тут такого помічено не було. Ще однією відмінністю є те, що тут доволі таки шумніше охолодження, ніж в 5 амперній. Я не скажу, що це критично, але ця зарядка працює голосніше, і це однозначно мінус. Ось такі от корективи вніс виробник в нову модель. Якщо підвести підсумок, то мені здається, що плюсів тут значно більше, ніж мінусів, тому що зарядка стала функціональніша, вона стала розумніша і вона стала, в принципі, зручніша та практичніша. З мінусів, тобто в нас лишається, по суті, тільки робота кулера. А вибір, звичайно, за вами. Якщо це відео було корисно вам та допомогло у виборі зарядки, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А ми будемо раді вам відповісти на всі питання у коментарях.